Участь у цьому благодійному конкурсі я прийняв свідомо, вважаючи за свій обов'язок по можливості допомогти колегам, які на сьогоднішній день знаходяться в лавах Збройних сил України. Дуже приємно виграти приз. Це листівку, фото генерала Марченка. Звичайно, дуже поважаю за його вклад в оборону Миколаєва, за ті військові досягнення, яких він здобув. Тому дуже приємно отримати цей приз. Колегам-енергетикам я побажаю сил, здоров'я, Божого захисту. От, ну і якнайшвидше повернутися до своєї мирної професії.
Дякую за ініціативу і можливість приєднатися до благодійного збору для енергетиків воїнів. Цей проєкт об'єднав більшість енергетиків України. Кожен наш донат важливий. Це життя і здоров'я наших воїнів, завдячуючи яким ми маємо можливість працювати і жити у вільній Україні. Генеруємо енергію допомоги разом. Слава Україні!